Дональд Біссет. Казка про дівчинку з Хайгетського пагорба. Серія Розмови з тигром. На столі лежала книжка з малюнками. Місяць зазирнув у вікно і побачив на першій сторінці тигра. «Який ти худий», – сказав місяць тигрові. «Мабуть, давно не їв?» «Г-г-г», – відповів тигр. «Давно». А чого б тобі хотілося? Казку. Казку? Так, гарну казку. Коли мені розповідають хороші казки, я товстішаю. А бачиш, он у тому вікні чоловіка? Запитав місяць. У будинку навпроти. Це письменник. І він уміє складати дуже гарні казки. Не бачу, відповів тигр. Нічого не бачу, крім літер у книжці. Ах, дурний ти, тигре, сказав місяць. Ти ж усе ще на першій сторінці. Перегортай її скоріш, і на другій сторінці я познайомлю тебе з письменником. А ось і я, сказав тигр, перескочивши на другу сторінку. А от письменник, сказав місяць. Познайомтеся, будь ласка. Привіт, тигре. Г-г-г. Ой, хіба чемні тигри так вітаються? Здивувався письменник. Г, а я голодний. Ай-яй-яй-яй-яй. Принести тобі кісточок? Г, я не люблю кістки. А м'ясо? І м'ясо я не люблю. А що ж ти любиш? Казки, гарні казки. Від них я товстішаю. От дива! А про кого ж ти хочеш послухати казку? Про тигра. Ні, краще я розповім тобі про дівчинку з Хайгетського пагорба. Давай, розповідай! Будь ласка. Так, розповідай, будь ласка. Казка про дівчинку з Хайгетського пагорба.
Одного чудового суботнього ранку королева прокинулася і подивилася у вікно. Яка гарна сьогодні погода, подумала королева. Треба піти на прогулянку. Гулятиму, поки не знайду наймудрішу людину в моєму королівстві і зроблю їй подарунок. Вона поснідала, попрощалася зі своєю кішкою Сьюкі, сіла у золоту карету і сказала кучерові: «До Хайгетського пагорба!» «Слухаюсь, ваша величносте», – відповів кучер. «Но, пішли!» Коли вони доїхали до Хайгетського пагорба, кучер зупинив карету, щоб напоїти коней, а королева пішла купити собі риби зі смаженою картоплею. Їй раптом дуже захотілося риби зі смаженою картоплею у пакетику за 1 пенні. «Ось і тобі риба зі смаженою картоплею», – сказала вона кучерові. «Дякую, ваша величносте», – сказав кучер. «А поки ти тут їстимеш, я прогуляюся і пошукаю наймудрішу людину в моєму королівстві». І вона з радістю пішла гуляти вулицями Лондона. «Доброго ранку, ваша величносте!» – говорили люди. «Доброго ранку», – відповідала королева. «Я шукаю наймудрішу людину в моєму королівстві. Хочу зробити їй подарунок. Хто, на вашу думку, наймудріший?» Люди чухали потилиці. Може, прем'єр-міністр? Або лордмер? Ах, ні-ні, говорила королева. Вона скрізь озиралася, але не бачила нікого, крім звичайних перехожих, що вийшли вранці за покупками. «Який сьогодні чудовий день!» – зітхнула королева. «Пташки співають, сонце світить. Як би мені хотілося...» Але тут вона зупинилася. Назустріч їй ішла дівчинка в жовтому капелюшку та у жовтих шкарпетках. В руках вона тримала кошик і скакалку.
Дівчинка поставила кошик з продуктами на землю і почала стрибати. Як гарно, сказала королева. А можна і мені пострибати? Звичайно, ваше величносте, сказала дівчинка. Тільки потримай, будь ласка, мою корону, попросила королева. Дівчинка взяла в королеви корону і віддала їй скакалку. Стрип-скок, стрип-скок. До чого ж весела ця справа, як виявилося. Навколо зібралися люди. Вони плескали в долоні, а хтось навіть спробував скласти вірша, тільки вірш вийшов геть поганий. Коли королева закінчила стрибати, вона віддала дівчинці скакалку і сказала: «Я вважаю, що стрибати через скакалку в суботу вранці – наймудріше заняття в світі. Отже, ти наймудріша в моєму королівстві, і я хочу зробити тобі подарунок. Що ти любиш найбільше?» «Виноград!» – сказала дівчинка. «Тільки без кісточок». «Чудово!» – сказала королева. «Ти отримаєш у подарунок мою власну кістковималку». «Вельми дякую, ваша величносте!» – сказала дівчинка. «А тепер мені треба йти. До побачення», – сказала королева. «До побачення!» – сказали всі. Дівчинка віддала королеві корону. Королева начепила корону на голову і пішла. «Ти вже з'їв рибу зі смаженою картоплею?» – запитала вона свого кучера. «З'їв, дякую, ваша величносте», – відповів кучер. «І коні вже напилися». «Чудово», – сказала королева. Тоді поїхали до палацу. Люди на вулиці кричали і махали їм услід. А потім пішли до крамниці та купили собі скакалки. І тепер щосуботи вранці можна бачити, як жителі Хайгетського пагорба стрибають через скакалку, йдучи за покупками і назад додому. Ну як, сподобалася тобі ця казка? Запитав письменник у тигра. Дуже! А тепер розкажи мені про море. Наступного разу обов'язково розкажу.
Дитячі книги з малюнками українською мовою. Сайт Казка.укр.